Зранку російська армія атакувала дроном Херсон. Унаслідок скидання вибухівки постраждав чоловік. У нього вибухова травма та поранення. Потерпілий наразі у лікарні. Протягом ночі наша П П О збила дві керовані авіаційні ракети та сорок шість дронів, п'ятнадцять безпілотників локаційно втрачені. Про таке повідомили у повітряних силах. Загалом окупанти запустили по Україні шістдесят один дрон, атакували з різних напрямків, летіли шахеди та імітатори. Протиповітряна оборона працювала в одинадцяти областях. У Вишневому під Києвом пошкоджена багатоповерхівка. На кількох поверхах зруйновані балкони. Надзвичайники врятували п'ятьох мешканців, серед них двоє дітей. Попередньо без постраждалих. У Фастівському районі унаслідок ворожого удару загорілася будівля виробничого приміщення. Пожежу ліквідували. Ударними дронами російські війська атакували критичну інфраструктуру Черкаської області. Рятувальники ліквідували пожежу, яка виникла унаслідок обстрілу. Обійшлося без постраждалих, пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки. Знеструмлена частина абонентів, зокрема, є відключення в обласному центрі. На Хмельниччині пошкоджене приміщення цеху підприємства. Про це повідомила обласна влада. Також повибивало вікна житлового будинку. Ніхто не постраждав. Понад дві сотні бойових зіткнень за добу зафіксували на фронті, майже половина із них на Покровському напрямку. Про це йдеться у зведенні Генштабу. Ворог намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників поблизу Вовчанська на Харківському напрямку та штурмував на Куп'янському. Сили оборони докладають зусилля, аби не допустити просування противника. Успішно відбили наступальні дії окупантів на Придніпровському напрямку.
На Краматорському напрямку окупанти сорок три рази атакували у районах Часового Яру, Оріхово-Василівки, Ступочок, Васюківки, Новомаркового та Білої Гори. На Торецькому напрямку ворог здійснив двадцять атак в районах Торецька, Кримського, Диліївки, Леонідівки та Щербинівки. На Покровському напрямку наші захисники зупинили вісімдесят вісім штурмових дій агресора.
Кілька сотень жителів досі залишаються у Гуляйполі на Запоріжжі, попри постійні обстріли. Окупанти безперервно атакують місто. Б'ють по мирних мешканцях. Рятувальники допомагають людям, доставляють воду та гуманітарну допомогу, а також ліквідують наслідки ворожих атак.
Бачите, обстановка була, тут життя було, все побите, магазинів нема ніяких, да, світла нема, саме головне, дрони літають.
Води нема, світла нема.
Ми ж тут знаходимося, але нам знаходитися тут якби нельзя, да.
Страшно.
У кучку збиратися не потрібно.
Як грюкає, так аж в хаті цеберки торохтять. <laughs> Ну куди ховатися? У хату куди? Погріба такого вдома немає.
За півгодини до нашого приїзду прилетіло три каба. Лягло десь в метрах двохсот біля частини. Іншої зміни, яку ми працювали, нас на пожежному автомобілі то, ну, догнав дрон. Дякувати Богу, всі залишились живі.
Поліцейські продовжують евакуйовувати хворих та поранених із прифронтових населених пунктів Херсонщини, де обстріли не припиняються ні вдень, ні вночі. Днями вивезли жінку, якій була потрібна термінова медична допомога. Це мешканка села Качкарівка. За словами знайомих жінки, вона дві доби страждала від сильного болю у спині і не могла ходити. Правоохоронці вивезли хвору та передали бригаді екстренки.
Доброго дня. Це ви виїжджаєте? Да? Чи тут в хаті? Ага, вона ходити може, ні? Ні. Доброго дня. Де жінка? Да. Акуратно.
Без права на заставу екс-командира оперативно-тактичного угруповання «Харків» Юрія Галушкіна вдруге взяли під варту. Напередодні суд арештував бригадного генерала на шістдесят діб. За словами адвоката Юрія Галушкіна, суд відмовив у всіх клопотаннях сторони захисту. Троє людей, двоє депутатів та військові, готові були взяти генерала на поруки. Захист екс-командира оперативно-тактичного угруповання «Харків» планує оскаржити рішення суду. До цього Юрій Галушкін заявив, що готовий воювати за Україну як рядовий солдат. Він вважає, що судові процеси над військовими можуть вплинути на рішучість і дії командирів усіх рівнів. Нагадаю, що двадцятого січня Д Б Р затримало двох генералів та полковника, яких підозрюють у недбалості, що призвела до втрати частини території Харківщини у травні дві тисячі двадцять четвертого року. двадцять першого січня обвинуваченого у цій же справі Юрія Галушкіна арештували на шістдесят діб із заставою п'ять мільйонів гривень. Згодом її внесли. Тоді ж Д Б Р заявила про нові факти у справі про прорив кордону на Харківщині. І колишнього командувача знову затримали.
Це є неприродно, незаконно і не повинно відбуватися в, в Україні, тим більше під час війни фактичної. І щодо такої особи, е, генерала, бригадного генерала, хоч і у відставці. Тому що він має певний авторитет в Збройних силах України, і це, я вважаю, е, досить є непозитивним. І взагалі це нагадує, як тут було зазначено одним із народних депутатів, що це все, все це дійство, так би мовити, е, має ознаки ІПСО.
Знову відправити мене захищати Україну. Я готовий виконувати свої обов'язки в чині бригадного генерала, в званні бригадного генерала, однак на посаді рядового. Буду сумлінно це робити, виконувати завдання підпорядкування керівника любого рангу, сержанта, єфрейтора, сержанта чи старшого солдата. Я вмію це робити. Якщо я за цей період часу, поки буду воювати, незважаючи на стан свого здоров'я, зможу вбити хоч одного орка, а я зможу це зробити, повірте, в мене є такий досвід, то це буде корисніше, ніж генерала засадити в тюрму, тим більше такий, таким чином, як зараз це все відбувається. Я дуже прошу і буду намагатися, щоб до Верховного Головнокомандувача моя, моє клопотання дійшло. Якщо він його задовольнить, йому буде вдячний весь український народ.
Що стосується
Тисячі людей вийшли на протести у Словаччині проти проросійської політики прем'єр-міністра Роберта Фіцо. Акції пройшли у кількох містах під гаслом «Словаччина – це Європа». За словами організаторів, люди зібралися, аби висловити незгоду із нинішнім курсом країни та продемонструвати підтримку демократичних цінностей та його європейського майбутнього.
Я приходжу на протест «Словаччина Європа», щоб показати, що ми не хочемо бути з Росією. Ми хочемо продовжувати політику, яку почали. Ми хочемо бути в Європейському Союзі, бути в НАТО. Ми не хочемо асоціюватися з Російською Федерацією і ми хочемо продовжувати допомагати Україні.
Новий очільник Пентагону у Штатах. Американський сенат затвердив ветерана війни у Іраку та Афганістані, а також ведучого Fox News Піта Гегсета на посаду міністра оборони. Рішення ухвалили з мінімальною перевагою завдяки вирішальному голосу віце-президента Джей Ді Венса. Процес затвердження Піта Гегсета від початку супроводжувався скандалами. Його звинувачували, зокрема, у сексуальному насильстві та зловживанні алкоголем. Усе це Піт Гегсет заперечує. Водночас президент США Дональд Трамп вважає, що Гегсет буде, цитую, чудовим міністром.
Я говорив з Пітом у літаку. Я думаю, що Піт стане чудовим міністром оборони.
Щонайменше двадцять п'ять людей загинули унаслідок зсувів ґрунту в Індонезії. Сталося це після того, як кілька днів тому провінцію Ява накрили проливні дощі. Унаслідок повеней та зсувів у регіоні багато пошкоджень.
Saya ndak ndak sampai ke longsorannya, tapi anak cucu saya yang sampai di longsoran menyelamatkan keluarga yang masih hidup, yang rumahnya sudah rongsok tapi keluarga.
Я не дійшов до зони зсуву, але мої діти та онуки були там і змогли врятувати сім'ю. Вони живі, але всі їхні будинки пошкоджені.
Імпровізований концерт серед гір всесвітньо відомий віолончеліст Йо-Йо Ма виступив просто неба, аби привернути увагу до змін клімату та проблеми танення льодовиків. Виступ влаштували у гірськолижному курорті Давос, коли там саме проходив міжнародний економічний форум.
So for me, the performing arts is a way of combining um, knowledge and the human experience in a way that, that, that moves us so deeply in a way that science or language can never quite do.
Для мене сценічні мистецтва – це спосіб поєднання знань і людського досвіду таким чином, що зачепить настільки глибоко, як ніколи не зможе зробити наука чи мова. Тому для мене сценічні мистецтва насправді є ідеальною протиотрутою до кліматичної кризи, з якою ми зараз стикаємося.
So for me, the performing arts actually is the perfect uh, antidote to, to the climate crisis that we're facing right now and these really strong, strong crosswinds.
Це усі новини на цю мить, а більше інформації ви, звісно ж, почуєте і побачите у продовженні ефірної години. Даша Щаслива вже готова, отже, буде цікаво.